Ми найщиріші вітання. Черговий наш об'єкт. Це на Заболотного Ж К Теремки. Потрапляємо ми на вітальню кухню. Ось такі гарні французькі вікна стоять. Ми їх е, демонтували, монтували нові, через те, що тут у нас два пакети знаходяться, а були однокамерні пакети. Демонтували перестінок, через що ми збільшили площу нашої кімнати. Тут у нас вже змонтований тіньовий профіль під натяжну стелю. Переробили ми вентиляцію під стелю. А, змонтували ось таку гарненьку ем, нішу в рівень зі стіною. Вже карнізи під приховані штори у нас є, живлення під штори вже повністю вивели, все підготували, лише не натягли ще тут стелю через те, що ми будемо переносити з вами трошечки кондиціонування правіше. Невеличкий санвузол, повністю вже змонтована в нас сантехніка, прихована хромовані підводочки, замість кнопочки ще немає. Тепла підлога, зона а, в нас санвузла маленького, зона теплої підлоги на кухні, тепла підлога в коридорі та по кожній кімнаті відповідно. Зараз домонтовуємо, перевіряємо трансформатори і будемо запаковувати слаботочний щит. Силовий у нас повністю вже сформований, закриваємо, проклеїмо наклеєчками і будемо здавати. По коридору у нас вже натягнута натяжна стеля, прихований у нас плінтус. Це у нас ніші під шафи, які ми вже замовили із замовниками, рівні відстані, щоб воно стало у нас в площину стіни. Потрапляємо з вами ми в дитячу. В дитячій ми звертаємо увагу на те, що в нас біноклі виводяться зі стіни, а не з підлоги, як були від забудовника, для того, щоб робот-пилісос міг спокійно проходити під батареєю. На підвіконнях в нас ось такі ну, гарненькі композитні підвіконня. Сформовані вже повністю куточки, малярка вже завершена, двері прихованого монтажу по всій квартирі. Ось так гарненько у нас виходить освітлення, магнітні треки. Потрапляємо через коридор з вами до другої дитячої. Друга дитяча так само вже повністю зроблено освітлення, натягнута стеля, такий самий тіньовий профіль, все таке саме біноклі виходять у нас зі стіни. Потім заходимо ми до спальні. В спальні у нас так само високі вікна. Вікна ми ці не заміняли. Зараз хлопці тут натягують стелю, вже змонтоване кондиціонування. Ось таким чином воно відбувається. Все гарненько обклеюється для того, щоб не пошкодити стіни. Змонтовані у нас вже повністю виходи під електроштори, внутріпідлоговий конвектор як на кухні. Тут ми розкрили, щоб показати вам, як вкладена вінілова підлога ялинкою англійською. Вона вкладена повністю по всій квартирі, але зараз застелена для того, щоб її не пошкодити. Потрапляємо ми у велику Наш санвузол. Тут так само буде натяжна стеля, вже повністю готова до, до, до натягування. Натягнемо її після монтування меблів. Видимі всі місця, вони у нас хромовані, гарненько підведені, охайно все виглядає. Ванна сформована, вже виставлена, все чітко і якісно. Так само змонтована чистова вже сантехніка. Окрім немає ще герметизації в нас ванни і формування кутів на плитки. Трошечки ми відступили від проєкту з цими поличками. Безпосередньо яким чином? У нас тут було по проєкту перестіночок і монтувалися з гіпсокартону такі полички, через що зменшувалися розмір ванни, це не подобалося замовнику. Прийняли рішення, що в тілі стіни ми її підсилили і в нашому перестінку в газоблоці зробили ось такі гарненькі полички. Запили під сорок п'ять, будемо формувати зараз куточки. Отже, всі переходи потім ми обробляємо, вони в нас в рівень по всій площині. Всі двері в нас прихованого, двері фарбуються в колір стін. Стіни в нас, як ви бачите, трошечки різних тонів по всіх кімнатах. Плінтуса так само будуть на деякі, на декілька тонів відрізнятися від стіни, монтуватися. На днях будемо закінчити об'єкт, покажу вам фінальний результат. Дякую.